На фасаді ліцею номер 21 назавжди закарбовані імена ще двох героїв – Станіслава Сахніка та Тараса Кадука. На захист батьківщини Тарас Кадук став ще 2017 року. Після завершення першого етапу служби одружився і невдовзі став батьком. У квітні 2024 року знову вирушив на фронт у складі 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. Восени того ж року під час виконання бойового завдання у Донецькій області Тарас загинув унаслідок ворожого вибуху.
Я його виховала з маленького, бо мама поїхала до Італії. І вони були троє дітей коло мене. Для мене дуже добрим він був. Дуже. Я не маю за нього що сказати. Він для мене був як син. Він попрощався з братом рідним і сказав, що звідти вони не вийдуть, того, що вони не мають чим стріляти. Сни снилися. Мені моя мама приснилася, онукові зуби випадували мому. Ми навіть не знали, що він. Я приїхала, то я ще пішла до його сестри, ми сиділи, і вона одно казала, що щось Тарас не дзвонить, Тарас не дзвонить. Потім сказали, що вже все. І тепер я так само люблю його сина, як його люблю.
Станіслав Сахнік – це приклад справжнього офіцера-танкіста. Він випускник Львівської національної академії сухопутних військ, учасник військового параду з нагоди 30-річчя незалежності України. Командир танкового взводу лейтенант Сахнік визволяв Київщину улітку 2023 року під час виконання бойового завдання загинув на Донеччині. Посмертно нагороджений орденом Богдана Хмельницького першого ступеня, удостоєний звання почесний громадянин Івано-Франківська.
Його побратим, з яким вони вчилися, він вижив і він приїхав і нам це все розказував, що, ну, тобто каже, тітя Іра, ви ж його так виховали, він по-іншому не міг, він мусив врятувати, хоча знав, каже, ми як йшли, ми, каже, казали, хто з нас виживе, то сказати на похороні, що ми нічого не боялися.
Кожна меморіальна дошка – це нагадування про ще одну обірвану мрію, ще одну втрачену надію. І з кожним ім'ям на фасадах міських установ зростає обов'язок берегти пам'ять про тих, хто віддав життя за свободу і українську державність.
Завдяки їх героїчної постави ми маємо можливість сьогодні мати українську школу, український прапор і українську державність. Дорогі діти, пам'ятайте, якою ціною, великою ціною дається сьогодні українська держава. Тому пам'ятаємо той чин, пам'ятаємо, якою дорогою ціною є сьогодні українська держава. Ми докладемо зусиль, щоб пам'ять про всіх хлопців була увіковічнена в алеях слави, в анотаційних дошках, а найголовніше в головах кожного івано-франківця і кожного українця.
Михайло Березень, Софія Савчук. Новини на Вежі.